Доброго дня всім! Всіх радий бачити на каналі. В минулому ролику ми з вами говорили про боротьбу із хворобами листового апарату на озимих зернових, тобто мова йшла про септоріози і різного роду плямистості. Всім, хто передивився, дуже дякую, хто не передивився, посилання традиційно буде в описі під цим роликом. Сьогоднішній ролик буде узагальнений про цілий ряд культур: про соняшник, про озимі зернові, про ріпак і про кукурудзу. Конкретно на сьогоднішній момент, яка ситуація у Вінницькій області. Чому так? Тому що зараз я знаходжуся на території своєї батьківщини, тобто колишній Томашпільський район. І поки я добираюся до своєї батьківщини, я проїжджаю досить таки велику частину Вінницької області і хотів поділитися тим, що я бачив, і наголосити на тих нюансах, на які зараз конкретно потрібно звертати увагу при вирощуванні конкретно названих культур. Почнемо ми в першу чергу із хліба, тобто із зернової групи. З самого початку сезону ми з вами постійно обговорювали алгоритми наших дій на полі для того, щоб ефективно вирощувати дані культури, тобто пшеницю і ячмінь, і створювати якомога менше проблем. Коротенько повторюємо, що саме перше завдання після виходу рослини із зими, наше головне завдання – це забрати всі проблеми. Які в нас проблеми? Зрозуміло, це частково хвороби листового апарату, хвороби прикореневої кореневої зони, тобто гнилі, якщо вони наявні, і, звісно ж, боротьба із шкідником, тому що з підвищенням температур він також активізується. Крім того, важливий аспект контролю повітряного балансу в ґрунт. І тому, якщо ґрунт ущільнений і повітря в ньому мало, ми повинні його розщільнити. Якщо навпаки занадто пухкий, немає достатнього контакту із кореневою системою, тоді вона розвивається гірше, ми повинні відповідно ґрунт ущільнити. Чим розрихлюємо і чим ущільнюємо, справа індивідуальна і залежить від того, яка в кожному господарстві матеріально-технічна база. Після того, як ми проблеми всі забрали, далі починаємо регулювати розвиток рослин. Яким чином? Якщо у нас не вистачає коефіцієнта кущення, рослина не сформувала достатню кількість пагонів, ми використовуємо біологічні продукти для того, щоб стимулювати кущення. Якщо, наприклад, ситуація зворотня і коефіцієнт кущення нас влаштовує і більше нам не потрібно, тоді ми можемо коригувати розвиток рослини і пришвидшувати її розвиток за рахунок використання різного роду амінокислот. Чому? Тому що весна в цьому році досить специфічна, у нас постійно міняються перепади температур, то в нас занадто спекотно, то різко стає похолодання, плюс дощі, все зменшується, періодично зменшувалась інтенсивність сонячного світла, відповідно, це впливало негативно на фотосинтез, і тому рослина втрачала дні, які могла б використовувати. В такому випадку ми використовуємо амінокислоти для того, щоб рослині допомогти. На сьогоднішній момент основна маса посівів, які мені зустрічалися, знаходяться в трубці. Це приблизно між п'ятою і шостою стадією органогенезу. Я користуюсь особисто традиційно дванадцятьма стадіями органогенезу для культури, не використовую шкалу бі бі сі ейч. Чому? Тому що не бачу в цьому ніякої потреби. Всі критичні точки формування врожайності і всі точки нашого впливу на збереження і на збільшення врожайності, вони чудово висвітлені ось цих ось дванадцяти фазах органогенезу. І залізати в десятки інших фаз не бачу потреби. Які фази? Ми з вами чудово розуміємо, що це Проростання, поява сходів, початок формування вузла кущення, безпосередньо кущення, далі вихід в трубку, поява прапорцевого листа, вихід колоса, цвітіння і налив, який складається із молочної, молочно-воскової, воскової і повної стиглості. Відповідно, зараз розуміємо, що зернові знаходяться на стадії між початком виходу в трубку, але перед появою прапорцевого листа, тому що його ще немає. Що конкретно в цей період потрібно робити, ми обговорювали у минулому випуску. Дуже сильно повторюватися я не буду, тому що там інформація подана чітко і зрозуміло, але коротенько наголошу, що на даному етапі потрібно в першу чергу контролювати плямистості листя, тому що вони працюють дуже агресивно в цей час. І хто поборовся, той великий молодець, хто не поборовся, потрібно обов'язково доборюватися, тому що в випадку відсутності контролю ці хвороби перекидаються на стебло, воно ушкоджується і далі посіви можуть лягати, і відповідно ми втрачаємо врожай, отримуємо шалені збитки. Крім цього, не забуваємо, що в кожну обробку потрібно додавати контактний інсектицид. Це недорого, але дуже ефективно для того, щоб все одно регулярно підчищати поле від шкідників, тому що шкідник, він ніколи не спить, він завжди на полі присутній. Крім того, що боремось із хворобами і, відповідно, шкідниками, дивимось за тим, як розвивається рослина. Умовно кажучи, зараз посіви приблизно в висоту тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Виходимо на поле і спостерігаємо, що відбувається із рослиною. Дивимось на діаметр пагонів, які вийшли в трубку, дивимось на ширину і довжину листової пластини і дивимось на тургорний тиск. Якщо в нас все влаштовує, тобто рослина натягнута як струна, корінь качає, тургорний тиск присутній, нормальний діаметр, нормальна листова пластина, значить все добре. Якщо в нас такої ситуації немає, тобто посіви невисокі в районі тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів, але вони похилені листя, відповідно розуміємо, що рослина не докачує, тобто корінь не допрацьовує по якійсь із причин. Грішити на дефіцит вологи ми не можемо, тому що на Вінниччині нещодавно прийшла досить таки велика кількість опадів, і вода є. Значить, причина знаходиться в чомусь іншому і потрібно її шукати і знаходити. Але допомогти рослині ми можемо. За рахунок використання тих же самих амінокислот, які зменшують ресурси рослини, які вона витрачає, і саме більш цінне те, що вони економлять її час на формування самостійно цих ресурсів. І також дуже гарно себе показує в цьому плані використання амінокислот сумісно із цинком, тому що цинк – це такий елемент, який регулює дуже велику кількість фундаментальних процесів в рослинному організмі. Тобто забираємо проблеми хвороби шкідника, якщо рослини є потреба в допомозі, допомагаємо і далі відповідно спостерігаємо за ситуацією, що ж буде відбуватися далі. Це що стосується зернових. Тепер, що стосується безпосередньо озимого ріпаку. Озимий ріпак зараз практично всюди цвіте. На якій стадії цвітіння дуже сильно залежить від, зрозуміло, від зони, від кількості сонячних днів, інтенсивності освітлення і також від нахилу поля. Я неодноразово згадував про те, що нахил поля напряму впливає на радіаційне навантаження самого поля на одиницю площі відповідно, і тому південні поля вони дозрівають раніше, північні поля дозрівають пізніше. І на цих полях північних завжди відбувається все повільніше. І коли я їхав, то помітив такий чіткий дисонанс, тобто різницю в тому, що північні поля, тобто поля з північним нахилом, вони лише на початку цвітіння, а поля, які знаходяться в рівній площині або нахилені на південь, вони вже на середині цвітіння або, відповідно, на другій половині цвітіння. На що ми дивимося під час цього етапу розвитку озимого ріпаку? В першу чергу боремось із шкідниками, тому що по цвітінню вони працюють дуже агресивно. Шкідників ріпаку під час цвітіння і боротьбу з ними також я розглядав в одному із попередніх роликів, але коротенько наголошуємо, що самі основні – це квіткоїд, це насінневий прихованохоботник, це стручковий комарик. Це самих три агресивних. Але крім того, ми розуміємо, що є ріпаковий пильщик, капустяна міль і попелиці в тому числі, і ще цілий ряд шкідників, які потрібно контролювати. Відповідно, чим ми їх контролюємо, так як він цвіте, контролюємо препаратами, які не трогають, тобто не шкодять бджолі. Це на основі тіаклоприду, тауфлювалінату або ацетаміприду. Ці продукти всі знайомі вам, якщо хочете більш детально про цих шкідників із життєвими циклами, також залишу посилання про на те відео, в якому ми це обговорювали. Крім того, слідкуємо за хворобами, тому що під час генеративної стадії, а зараз якраз вона і відбувається, рослина дуже вразлива до хвороб. Чому? Тому що вона віддає всі ресурси конкретно на цвітіння, на формування молодих стрючків, і в неї не завжди вистачає ресурсу для того, щоб себе вберегти від хвороб. Тому потрібно їх постійно контролювати, і якщо вони є на полі, зразу їх діагностувати і боротися. Яким чином ми їх діагностуємо? Завжди, коли ми оглядаємо ріпак, ми дивимося в першу чергу на нижнє листя, тобто прикоренева зона, яка найбільше контактує з ґрунтом, тобто із резерваціями збудників хвороб. Під час цвітіння ми повинні хвороби шукати в першу чергу зверху. Чому? Тому що на рослині ріпаку на даний момент сама ніжна частина – це конкретно ось ці от пелюстки і молоденькі, відповідно, бутони. Вони найбільш вразливі до ураження шкідником. І тому ми повинні в першу чергу дивитися на них. Якщо бутон, так як в мене зараз в руці, нормального відтінку, яскраво-жовтого, він нам подобається, він красивий, в нього все є те, що нам необхідно, тоді проблем немає. Але якщо б ми на бутоні ось тут побачили, що в нас пігмент знебарвлюється, тобто він перестає бути яскраво-жовтим, він починає бути таким блідним, це говорить за те, що кислотні виділення самого гриба вже починають руйнувати пігмент бутона. І це нам автоматично говорить про те, що вже патоген хоче зайти в рослину. Тоді ми повинні контролювати. На даній стадії розвитку контролюються хвороби в основному сумішю азолів із стробілуринами. Вони чудово себе показують і мають тривалий період захисту. Крім ось цих двох основних факторів, тобто контроль шкідника і контроль хвороб, ми повинні слідкувати за бором. Чому? Тому що бор потрібен не лише на початкових етапах розвитку, він потрібен і в цвітіння дуже сильно. Чому? Тому що бор напряму відповідає за формування генеративних органів, за формування пилку. І якщо в нас бору не вистачає, тоді рослина може відцвісти швидко і не так якісно, як нам хотілося, утвориться менша кількість зав'язі і менша кількість стрючків. Тому діагностувати дефіцит бору також потрібно. Як ми це робимо? Розрізаємо просто стебло і дивимося на наповненість паренхімою.
Якщо стебло пустотіле, головний центральний пагін або бокові пагони, відповідно, в нас є дефіцит бору, тоді бор потрібно використовувати. Якщо в нас все заповнено, тоді, можливо, потреби в борі і немає. Тепер питання в тому, який бор використовувати. Я завжди наголошував, зараз також кажу, що бор потрібно використовувати органічний, тому що в нього самий високий коефіцієнт корисної дії, тобто коефіцієнт використання діючої речовини. Тому що якщо брати дешеві препарати на основі бури або борної кислоти, в них дуже низький коефіцієнт використання елемента, близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. По суті, ми платимо за сто відсотків речовини, а в нас по факту працює лише тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тому що якщо ми беремо препарат на основі бури або борної кислоти, він в рослину нормально проникнути не може, просто робочий розчин висихає, далі все ця борна кислота, вона кристалізується, осипається на поверхню ґрунту, і ми що вносили бор, що не вносили. А конкретно органічний бор завжди працює і працює набагато краще. Тому бор підбирати – це дуже відповідальне завдання. Це що стосується озимого ріпаку. Тепер те, що стосується кукурудзи. По дорозі на свою батьківщину в суботу я їхав і помітив таку ситуацію, що на багатьох полях, в основному полях, які обробляються за класичною технологією, тобто після оранки, стоїть вода. На момент моєї поїздки вже було дві доби з моменту останнього дощу в цьому регіоні. Відповідно, ми розуміємо, що? Ми розуміємо те, що ґрунт не володіє достатньою пропускною здатністю вологи по причині відсутності структури. Ми знаємо, що ґрунтовий біом, він завжди за рахунок своєї життєдіяльності, за рахунок виділення різних метаболітів, склеює ґрунтові агрегати і формує структуру. А кожна механічна обробка, вона, по суті, цю структуру руйнує і знову перетирає все пил. Чим більше обробок, тим гірша структура. Чим менше обробок, тим краща структура. Чому я постійно наголошую на ефективності технології стріптіл? Тому що там з десяти тисяч квадратних метрів одного гектара ми обробляємо, по суті, лише тридцять відсотків поверхні поля. Всі сімдесят відсотків у нас залишаються в гарній структурі з абсолютно активним біомом, і там у нас не виникає таких проблем. При класичній технології дані проблеми існують, тому що ми знаємо, що оранка – суцільний обробіток, потім сто відсотків у нас або дискування, або повинна бути якась культивація, потім використання шлейф борін і тому подібне. І все це пагодно впливає на структуру. А структура край важлива, в тому числі для кукурудзи, тому що кукурудза надзвичайно чутлива до вмісту повітря в ґрунті. Тепер поговоримо, що на структуру впливає. На структуру впливає в першу чергу, як я вже сказав, це діяльність ґрунтової біоти аеробної групи, їхні виділення склеюють ґрунтові агрегати. І друге – це баланс кальцію і магнію. Це також надзвичайно важливий нюанс. Чому? Тому що є такий термін, який називається водостійка структура ґрунту. І формування водостійкої структури ґрунту, тобто яка не руйнується під впливом води, воно залежить від балансу кальцію. Якщо кальцій є в доступній кількості, тоді ми отримуємо формування якісної структури ґрунту, відповідно його пропускну здатність до повітря і до вологи, і ми отримуємо стабільніший повітряний і водний баланс всередині ґрунту. Якщо кальцію в нас недостатньо, відповідно структурі утворюватися важче і рослині розвиватися важче, тому що кальцій – це один із основних елементів для формування клітинної стінки. А по суті, кожна клітина всередині рослинного організму, вона володіє цією клітинною стінкою, і кальцій їй необхідний. Крім того, важливий баланс кальцію у порівнянні із магнієм, тому що занадто високий вміст магнію, він дуже шкідливий, тому що він призводить до того, що ґрунти починають запливати. І на ґрунтах, в яких збільшена кількість магнію, тобто надлишкова, вони після опадів одразу покриваються кіркою. І ця кірка, відповідно, блокує проникнення повітря всередину ґрунту, від чого коренева система кукурудзи надзвичайно страждає. Тепер, відповідно з усього вище сказаного, ми розуміємо, що наше першочергове завдання зараз на кукурудзних полях – це забирати кірку, використовувати ротаційку або інші агрегати, які у вас є, але саме головне – дати всередину ґрунту повітря, тому що коренева система кукурудзи, повторюється, надзвичайно чутливо реагує до дефіциту повітря в ґрунті. Раніше ми на каналі з вами це обговорювали. Я показував, де коренева система молодої кукурудзи починає рости паралельно до поверхні ґрунту і в тріщини випускати кореневі волоски для того, щоб захоплювати атмосферний кисень. І це дуже важливий момент. Тому боремося з кіркою всіма силами, щоб сформувати потужну кореневу систему. Тому що від кореневої системи залежить те, який буде далі в нас діаметр, а діаметр дуже важливий, який буде інтервал між листям, і чим більше, тим краще, тому що в великому інтервалі велика листова пазуха, а в великій листовій пазухі, відповідно, формується велика материнська квітка з більшою кількістю рядів і з більшою кількістю зерен, відповідно, в рядку. Тому це все потрібно враховувати. Структура ґрунту і повітряний баланс ґрунту для кукурудзи на даному етапі надзвичайно важливі. Наступний момент, само собою, це боротьба із шкідниками. Тому що, не дивлячись на те, що ми використовуємо протруйник інсектицидний, само собою, при посіві кукурудзи, і він тримає досить непогано і мідляків, і різного роду справжніх коваликів, несправжніх коваликів, різні, різного роду мухи, мінуюча муха, злакова муха, яка також уражує проростки кукурудзи. Все одно, з випадку занадто великої кількості шкідника ми не можемо чекати. Чому? Тому що поки кожен із них надгризе і пошкодить нам проросток перед тим, як загинути від дії протруйника, ми можемо втратити густоту сходів. Цього допускати не можна, відповідно, потрібно працювати. Працюємо, як завжди, я казав, імаго дуже чутливі навіть до самих простих піретроїдних препаратів. Беремо піретроїд, собівартість невелика, в районі шістдесят-сімдесят гривень на гектар, робимо і знаємо, що в нас поле чисте і рослина збережена. Це шкідники. Також важливий нюанс, один із самих важливих на кукурудзі, тому що, як колись мені казав мій наставник і вчитель, що бур'ян – це, по суті, самий великий камінь преткновення при вирощуванні кукурудзи, особливо на ранніх стадіях розвитку. Чому? Тому що вона розвивається повільно, вона не конкурентна, а їй потрібно розвиватися швидко і асимілювати сонячну радіацію. Чому? Тому що не за горами двадцять третє червня, по суті, для того, щоб вийти в генеративну стадію, в неї залишилось менше двох місяців. І вона повинна по максимуму збирати суму ефективних температур. Не дивлячись на те, що зараз температура в районі двадцяти трьох градусів, ночі все одно дуже холодні. В районі там семи-восьми градусів вночі опускається температура при високій вологості. Відповідно, рослина від цього приторможується також, і кожна ніч за рахунок цього перепаду для неї є стресом. Тоді від цього ми розуміємо, що її конкурентність в порівнянні з бур'янами стає ще менша. І нам потрібно захистити посіви. Як захистити? В умовах цього року, коли в нас постійно змінюється температура, ми розуміємо, що основна маса бур'янів в нас проростає в один період. І тому конкретно в умовах цього року, не дивлячись на дороговизну в порівнянні із страховим гербіцидом, ґрунтові схеми себе виправдовують дуже добре. Крім того, я раніше розповідав уже про ґрунтові схеми і ґрунтові гербіциди на посівах кукурудзи, тому зациклюватися не буду, коротенько скажу, що є діючі речовини, наприклад, як пропізохлор, які можна використовувати як ґрунтовий на кукурудзі і на соняшнику, так само, як і страховий і на кукурудзі, і на соняшнику. Відповідно, якщо з якихось причин ви не встигли використати до появи сходів ґрунтовий гербіцид, ви можете використати пропізохлор як страховий гербіцид до стадії трьох-чотирьох листків і проблеми дводольних і злакових бур'янів забрати. І таким чином, в умовах конкретно цього року, використання ґрунтового гербіциду – це один із самих ефективних методів захисту посівів кукурудзи від бур'янів. Тобто підсумовуємо, що у нас по кукурудзі. Контролюємо повітряний баланс ґрунту, тому що вона до нього надзвичайно чутлива. Збиваємо кірку, якщо вона у вас є, якщо поле щільне, потрібно його розщільнити. Наступний момент – боремося із шкідником, ловимо імаго, використовуємо прості продукти. Третє – боремося з бур'янами. Якщо поле чисте, можна його пускати через гліфосатну схему, тобто до появи сходів гліфосат, далі страховий. Якщо в нас поле забруднене і ми очікуємо велику кількість бур'янів дводольної і злакової групи, можна використовувати ґрунтові схеми, які в умовах цього року будуть ефективні. Тепер, що стосується посівів соняшнику. Хтось соняшник уже давно посіяв і має сходи, хтось має тільки сіяти. Ось особисто я маю сіяти соняшник лише там через два дні, буду висівати на батьковому полі соняшник. Я особливо в цьому плані не спішив. Чому? Тому що ми знаємо, що соняшник – це теплолюбна культура із родини айстрових. Він дуже любить тепло і дуже не любить холода. Крім того, ми знаємо, що соняшник – це молода культура, йому лише два століття. Відповідно, в нього немає таких механізмів генетичного захисту від хвороб, як, наприклад, в пшениці або кукурудзи, які, по суті, дуже древні культури. Тому він в цьому плані трохи ніжніший. І пам'ятаєте, я вам раніше казав, що коли в здоровому тілі здоровий дух, це про пшеницю да, про кукурудзу да, але про соняшник ні. Якщо він хворіє, то він хворіє. В умовах ранніх посівів в цьому році, в того, в кого зараз є вже сходи соняшнику, дуже високий ризик захворіти йому пероноспорозом. Чому? Тому що для нього ідеальні умови. Вдень тепло, вночі дуже волого і прохолодно. І він схильний до ураження даним патогеном. Якщо соняшник у вас вже на поверхні ґрунту, то контролюйте дуже сильно, тому що ризики занадто високі. А препаратів, які ефективно борються із пероноспорозом на посівах соняшнику, їх не так уже й багато. Це продукти на основі там практично трьох діючих речовин. Це фамоксадон, цимоксаніл і ще одна металаксил. Це ось три діючі речовини, які можуть ефективно боротися із пероноспорозом на соняшнику. І все. Тобто на соняшнику, по суті, контролюємо пероноспороз, так само, як і на кукурудзі, контролюємо шкідника, тому що також він до цього дуже вразливий. Якщо кукурудзу, наприклад, щось пошкодить, то вона може ще відновитися. Соняшник, якщо проросток уже відгризли, то він, відповідно, відновлюватися вже не може. І, само собою, балансуємо щільність ґрунту. Стосовно бур'янів, ситуація аналогічна. Можна використовувати і дуже ефективно використовувати ґрунтову схему. Чому? Тому що в порівнянні із кукурудзою на соняшнику набагато менше інструментів гербіцидного захисту. У нас, по суті, є використання ґрунтового гербіциду або геліантекс, або сальса, або, відповідно, в нас є експрес, або е, євролайтинг. У нас дуже вузький набір боротьби із бур'янами на соняшнику у порівнянні із кукурудзою, де в нас ось такий перелік гербіцидів на різний бюджет, колір і смак. Відповідно, на соняшнику питання бур'янів ще відповідальніше і використання ґрунтових гербіцидів на ньому ще актуальніше. Пропізохлор під нього, повторююся, також підходить. Це, в принципі, те, що я хотів сказати. По суті, ми про зернову групу поговорили, про кукурудзу поговорили, про озимий ріпак поговорили, про соняшник також коротенько я сказав. Це ось ті ключові моменти, які я бачив на полях, відповідно, на яких потрібно звертати найбільшу увагу і тримати їх під контролем. Всім дякую за увагу, сподіваюсь, інформація для вас була корисна. В наступному ролику ми з вами будемо говорити про демопосів кукурудзи. На ньому я сьогодні був, він сходить, але ще не всі проростки є. І в наступному ролику ми будемо говорити конкретно по демо і порівнювати. Ми посіяли, нагадаюся, сімдесят чотири тисячі штук на гектар. Будемо тепер вираховувати, яка кількість сходів фактично ми отримали, і порівнювати далі посіви для того, щоб визначити, який гібрид із посіяних п'ятнадцяти гібридів буде найкращий. Всім вам щиро дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Пишіть коменти, реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику. Слава Україні!